Прогулянка під дощем. Під час свого виступу на обіді, влаштованому Асоціацією прихильників чесної влади, я утнув дурницю, і Нікі Велт, підсівши до мене в блакитному місяці, де ми обидва іноді снідаємо, досхочу з мене познущався, в'їдливо аналізуючи мій промах. Справа в тому, що, проголошуючи промову, я припустився непробачної вільності, відволікся від заздалегідь підготовленого тексту і почав критикувати заяву, з якою виступив у пресі мій попередник на посаді окружного прокурора. З цієї його заяви я зробив низку висновків, хоч і цілком логічних, проте таких, що викликали обурення колишнього прокурора, який не втратив нагоди відразу звинуватити мене в перекручуванні фактів і шахрайській маніпуляції законами логіки. Минуло лише кілька місяців з того часу, як я, бувши висунутий партією реформ на посаду окружного прокурора, кинув викладання на юридичному факультеті, тому політика була абсолютно ще незнайомою мені грою. Цим я й намагався виправдатися перед Ніколасом Велтом, на що Нікі, який ніколи не облишав зі мною свого менторського тону, він був професором на кафедрі англійської мови та літератури в тутешньому університеті, відповів так, ніби перед ним не окружний прокурор, а студент-другокурсник, який виклянчує відстрочку заліку по курсовій. Це не виправдання. Ми з ним майже ровесники. Нікі старший за мене на якихось 2-3 роки, йому і 50 ще немає, проте він завжди розмовляє зі мною, наче шкільний вчитель, що роздраконює тупого учня. Зі своїм сивим волоссям і зморшкуватим, як у гнома, обличчям, він виглядає набагато старішим за мене, і, мабуть, саме тому я завжди спокійно зношу його нестерпний тон. Помилуй, але з погляду логіки мої висновки були просто бездоганними, благав я. Дорогий мій, нехай буде тобі відомо, що хоча процес спілкування людей між собою став би майже неможливим, якби вони не робили висновків, більшість так званих логічних висновків виявляються, як правило, хибними, ласкавим голосом повчав мене Нікі. Особливо часто неправильними висновками грішать юристи, які керуються прагненням не так зрозуміти, що саме намагається повідомити той, хто говорить, скільки здогадатися, про що ж він намагається змовчати.
Взявши рахунок, я повільно підвівся з-за столу. Ти, мабуть, маєш на увазі перехресний допит свідків у суді, але якщо висновки, зроблені з показань свідка, логічно неправильні, протилежна сторона завжди може опротестувати їх. До чого тут логіка? Заперечив Нікі. Висновок може бути цілком логічним і водночас абсолютно неправильним. Він попрямував за мною в прохід між столиками, і ми підійшли до каси. Я сплатив рахунок і почав нетерпляче спостерігати, як Нікі риється у своєму старомодному гаманці, вивуджує одну за одною монети і кладе їх на прилавок поруч із рахунком. Нарешті він переконався, що дрібних грошей для оплати не вистачить, згріб монети назад у гаманець і з ледве вловимим зітханням, вийнявши з особливого відділення банкноту, неохоче передав її касиру. Дай мені будь-яке речення з 10-12 слів, продовжував він розвивати свою думку, і я побудую тобі логічний ланцюг із таких висновків, про які ти й не думав у той момент, коли формулював своє речення. До кафе заходили нові відвідувачі, і оскільки перед касою стало тісно, я вирішив, що краще вийти на вулицю і почекати там, поки Нікі не перестане розплачуватися з касиром. Пам'ятаю, мене трохи потішила думка про те, що Нікі, можливо, не помітив, що я пішов, і наповну продовжує розмову наодинці з собою. Коли він вийшов на тротуар, я сказав йому: пройти пішки 9 миль не жарт, а особливо по такому дощу. Так, звісно, погодився він розсіяно, але потім раптом різко зупинився і пильно подивився на мене. Що це за дурню ти верзеш? Це не дурня, а речення з 11 слів, заперечив я і знову повторив усю фразу, загинаючи після кожного слова по пальцю. Ну то й що? Ти ж обіцяв, що якщо тобі дати фразу з 10... Так, звичайно. Він окинув мене підозріливим поглядом. А де ти взяв цю фразу? Вона просто спала мені на думку. Давай, роби свої висновки. Ти це серйозно? Очі його заблищали. Ти справді цього хочеш? Ось так він завжди. Спершу кидає мені виклик, а потім розігрує подив, коли я цей виклик приймаю. Я розлютився. Починай або припинимо всю цю розмову. Годі тобі, примирливо сказав він. Чи варто через це сердитися? Отже, ти сказав, пройти пішки 9 миль не жарт, а особливо по такому дощу. Зовсім не густо, не дуже розгуляєшся. Тут 11 слів, уперто повторив я. Ну що ж, Нікі відважно кинувся в бій. Ось тобі перший висновок. Той, хто говорить, висловлює невдоволення.
Припустимо, неохоче погодився я, хоч це надто очевидно і навряд чи можна назвати висновком. Він нетерпляче затрусив головою. Наступний висновок: дощ виявився непередбаченою обставиною. Інакше було б сказано так: пройти пішки 9 миль не жарт, без жодного особливо. Згоден, сказав я, хоч і це досить очевидно. Перші висновки завжди очевидні, огризнувся Нікі. Я не став із ним сперечатися. Міркував він не дуже впевнено, і мені не хотілося, щоб він подумав, ніби я зловтішаюся. Далі. Той, хто говорить, не атлет і не любитель туристських походів. Вимагаю роз'яснень, заявив я. Знову ж таки, це особливо. Той, хто говорить, хоче сказати, що не дев'ятимильна прогулянка під дощем, а взагалі дев'ятимильна прогулянка, одна лише відстань, зауваж, не жарт. 9 миль не така вже й величезна дистанція. Гравець у гольф, наприклад, покриває більше половини такої відстані, перш ніж м'яч побуває у 18 лунках. Адже гольф, лукаво додав він, маючи на увазі той факт, що я граю в гольф, це гра старих людей. Твоє пояснення, заперечив я, слушне лише для звичайних умов, але ж можливі й особливі обставини. Той, хто говорить, наприклад, може виявитися солдатом у джунглях. У цьому випадку і без дощу 9 миль – солідний гак. Звичайно, саркастично підтакнув Нікі. Крім того, той, хто говорить, може виявитися інвалідом без ноги. Не менш імовірно також, що це аспірант, який свою дисертацію про гумор починає з перерахування всього несмішного. Так от, послухай, перш ніж продовжувати, я хочу зробити кілька зауважень. Це ще навіщо? Спитав я. Я отримав цю фразу, так би мовити, у вакуумі, у відриві від контексту, не знаючи, хто і з якого приводу вимовив її. У звичайній розмові речення нерозривно пов'язані з певною ситуацією. Зрозуміло. І які ж зауваження ти хотів би зробити? По-перше, давай домовимося, що мета цієї дев'ятимильної прогулянки виключає легковажні наміри з боку того, хто говорив. Тобто йдеться про прогулянку, яка справді мала місце і була здійснена зовсім не з метою виграти парі чи щось таке. Цілком резонно, погодився я. І ще одна умова. Ця прогулянка була здійснена тут. Тут, у Ферфілді? Не обов'язково у Ферфілді, я маю на увазі прилеглу округу взагалі. Згоден? Якщо ти згоден з моїми зауваженнями, отже ти маєш погодитися із моїм висновком, що той, хто говорить, не атлет і не любитель турпоходів. Згода, шквар далі.
У такому разі ось тобі ще висновок. Прогулянка була здійснена або дуже пізно вночі, або рано вранці, скажімо, між опівніччю і 5-ю або 6-ю ранку. Чому ти так вирішив? Зверни увагу на дистанцію – 9 миль. Ми живемо у дуже густонаселеній місцевості. Ти обов'язково натрапиш на якесь містечко, не пройшовши і 9 миль будь-якою з наших доріг. За 5 миль звідси розташований Хедлі, за 7,5 Хедлі Фолз. Гротон знаходиться за 11 миль, проте на шляху до нього всього за 8 миль лежить Іст Гротон. Паралельно до дороги на Гротон ходить електричка, але на інших дорогах є автобусне сполучення. Рух по всіх автострадах, що йдуть від нас, більш ніж жвавий, тож тягтися пішки 9 миль під дощем можна лише вночі, коли автобуси і приміські поїзди не ходять, а водій випадкової попутки не ризикне о такій непевній порі посадити до себе незнайому людину. А може, йому не хотілося, щоб його бачили, припустив я. Нікі поблажливо посміхнувся. Невже ти думаєш, що в громадському транспорті, де всі пасажири зазвичай сидять, утупившись кожен у свою газету, він привернув би до себе більше уваги, аніж плентаючись по автостраді пішки? Гаразд, я не наполягаю, досить різко відповів я. Тоді як тобі сподобається такий висновок? Той, хто говорив, йшов не з міста, а до міста. Я ствердно кивнув. Схоже, що так і було. У місті він, зрештою, зміг би знайти якийсь транспорт. Ти це мав на увазі? Не лише це, сказав Нікі. Відстань теж слід взяти до уваги. Пішки 9 миль. 9 – цифра точна. Я щось не вловлюю твоєї думки. Він знову перетворився на роздратованого педагога. Припустімо, ти кажеш, ніби пройшов 10 миль чи проїхав 100. Це може означати, що насправді ти пройшов відстань близько 8-12 миль або проїхав десь близько 90-120. Коротше кажучи, 10 і 100 – круглі числа. Ти міг пройти, звичайно, і рівно 10 миль, хоча такою ж мірою ймовірно, що ти пройшов близько 10 миль. Якщо ж говорять про 9 миль, то я маю право думати, що тут названо точну цифру. У більшості випадків ми набагато точніше знаємо відстань від того чи іншого населеного пункту до міста, ніж від міста до якогось населеного пункту. Запитай, наприклад, мешканця міста, чи далеко живе фермер Браун, і він, якщо знає Брауна, відповість – за 3 чи 4 милі звідси. Але якщо ти спитаєш самого фермера, чи далеко від його будинку до міста, то почуєш таку відповідь – 3,6 милі. Особисто перевіряв спідометром, і не раз.
Слабувато, Нікі, прокоментував я. Але разом із твоїм власним припущенням щодо можливості підшукати якийсь транспорт у місті. Добре, добре, переконав, сказав я. Зараховується. Продовжуватимеш? Та я ще тільки почав смакувати, похвалився він. Той, хто говорить, прямував до певного місця, куди йому необхідно було встигнути до певного часу. Це не той випадок, коли людина поспішає за допомогою через те, що в неї зламалася машина, народжує дружина або хтось намагається вдертися до неї в будинок. Ти це облиш, заперечив я. Поломка машини якраз найімовірніша причина. Точну відстань він міг знати, помітивши при виїзді з міста останню цифру на лічильнику спідометра. Нікі заперечно похитав головою. Замість того, щоб пертися 9 миль під дощем, він згорнувся б калачиком на задньому сидінні і проспав до ранку, принаймні не відійшов би від машини, а намагався зупинити транспорт, що проходив повз. До міста 9 миль. За скільки він міг їх пройти? Години за 4, не менше, прикинув я. Так, не менше, беручи до уваги дощ, погодився Нікі. Ми вже дійшли висновку, що все це відбувалося пізно вночі чи рано вранці. Припустімо, машина вийшла в нього з ладу о 1:00 ночі. До міста він міг прийти не раніше 5:00. В цей час вже настає світанок, на дорозі безліч автомобілів. Трохи згодом починають ходити автобуси. Перші з них прибувають до міста близько 5:30. Крім того, якщо потрібна допомога, немає сенсу плентатись до самого міста, достатньо добігти до першого телефону. Ні, все-таки у нього в місті, напевно, була якась справа, приурочена до певного періоду часу, до 5:30 ранку. Чому ж тоді він не приїхав заздалегідь і не чекав? Запитав я. Він міг би сісти в останній автобус, приїхати близько 1:00 ночі і дочекатися призначеного часу. Натомість він тупає 9 миль під дощем, а ти ще кажеш не атлет. Ми підійшли до адміністративної будівлі, де знаходиться мій кабінет. Зазвичай суперечки, розпочаті в блакитному місяці, обриваються біля цього місця. Але зараз, захоплений аргументацією мого товариша, я запросив його на хвилинку до себе. Коли ми посідали, я запитав: то що ж, Нікі, чому ж він таки не приїхав заздалегідь? Звичайно, зручніше було б приїхати заздалегідь, відповів Нікі, але оскільки він цього не зробив, нам залишається припустити, що або якісь справи завадили йому сісти на останній автобус, або він десь чекав на умовлений сигнал, телефонний дзвінок, наприклад. Виходить, ти вважаєш, що на період між опівніччю і 5:30 ранку в нього було намічено якусь справу?
Час можна визначити набагато точніше. Отже, йому потрібно 4 години, щоб покрити вказану відстань. Останній автобус йде о 12:30 ночі. Якщо він не скористався цим автобусом, але вийшов незабаром після його відправлення, отже, він прийшов до призначеного місця лише о 4:30 ранку. З іншого боку, якби він сів на перший ранковий автобус, приїхав би близько 5:30. З цього випливає, що до міста йому треба було потрапити десь між 4:30 і 5:30. Ти хочеш сказати, що якби він мав намір потрапити до міста до 4:30, то сів би в останній нічний автобус, а якби хотів потрапити туди після 5:30, то поїхав би першим ранковим. Саме так. І ще один момент. Якщо він чекав на якийсь умовний сигнал, скажімо, на телефонний дзвінок, то отримав його не пізніше першої години ночі. Розумію, погодився я. Якщо прибуття до міста приурочено до 5:00 ранку, а йому потрібно 4 години, щоб здолати ці 9 миль, він мав вирушити в дорогу близько першої години. Нікі замислено кивнув головою. З якоїсь незрозумілої причини мені не хотілося переривати його роздуми. Я відійшов до великої карти нашого округу, що висіла на стіні, і почав уважно розглядати її. Так, ти маєш рацію, Нікі, зауважив я, не обертаючись. Куди не піди від Ферфілда, обов'язково потрапиш до якогось населеного пункту, розташованого ближче, ніж за 9 миль звідси. Ми знаходимося посеред цілої купи містечок. Він також підійшов до карти. Це не обов'язково Ферфілд, тихо промовив він. Можливо, тому, хто говорив, потрібно було потрапити в одне з прилеглих містечок. Давай перевіримо Хедлі. Чому саме Хедлі? Що можна робити в Хедлі о 5:00 ранку? О 5:00 ранку там зупиняється і набирає воду експрес із Вашингтона. Справді, сказав я, коли в мене безсоння, я чую, як проходить цей поїзд, а за кілька хвилин годинник на методистській церкві пробиває п'яту. Я повернувся до столу переглянути розклад. З Вашингтона експрес вирушає в 0 годин 47 хвилин. До Бостона прибуває рівно о 8 ранку. Нікі прилип до карти, вимірюючи олівцем відстань. Якраз 9 миль від Хедлі до готелю Олд Самтер, оголосив він.
Олд Самтер, луною озвався я, але це ламає всі наші теорії. З транспортом тут так само просто, як і в будь-якому місті. Нікі заперечно затрусив головою. Машини постояльців знаходяться там за огорожею, а ворота відчиняє сторож, який неодмінно запам'ятає людину, яка бере свою машину о такій пізній годині, адже порядки в цьому готелі дуже консервативні. Той, хто говорив, міг чекати у своїй кімнаті, поки йому не зателефонували з Вашингтона і не передали відомості про якусь особу, яка їде в експресі. Можливо, йому повідомили номер вагона та місця. Потім він міг непомітно вислизнути з готелю і пішки вирушити до Хедлі. Я загіпнотизовано дивився на нього. Поки локомотив набирає воду, продовжував Нікі, зовсім неважко проникнути до вагону, а якщо знаєш до того ж номер купе та місця. Нікі, зі зловісними нотками у голосі перервав я його. У період виборчої кампанії я боровся за сувору економію, але тепер, як окружний прокурор, я маю намір розтратити гроші платників податків на міжміську розмову по телефону. Це безглуздо, божевільно, але я дійсно збираюся телефонувати до Бостона. Його маленькі блакитні очі заблищали. Він облизав губи. «Давай», – промовив він хрипким голосом. Я опустив слухавку на важіль телефону. «Нікі», – промовив я, – це, мабуть, найнеймовірніший збіг у всій історії розшукової справи. Минулої ночі в експресі з Вашингтона вбили людину. Труп виявлено приблизно через 3 години після настання смерті, тобто вбивство сталося саме в Хедлі. Так я і припускав, була його відповідь. Дарма ти називаєш це збігом. Як потрапила до тебе ця фраза? Та так, вона просто спала мені на думку. Не могла вона просто спасти на думку. Подібного роду фрази не спадають на думку просто так. І якби ти викладав мову, та ще стільки, скільки я, то знав би, що коли людину просять скласти речення з 10 слів, виходить щось на кшталт «я люблю молоко» з доповненнями типу «тому що воно корисне для здоров'я». Твоє речення стосується якоїсь певної ситуації. Повір, я ні з ким не розмовляв з самого ранку і в блакитному місяці був увесь час із тобою. Тебе не було поряд зі мною, коли я платив у касу, невдоволено зауважив він. Ти нікого не зустрів, доки чекав на мене на вулиці?
Я заперечно похитав головою. Я чекав на тебе не більше хвилини. Взагалі-то, поки ти виколупував монети з гаманця, до блакитного місяця зайшли двоє чоловіків, і один із них ненароком штовхнув мене, тому я й вирішив, що краще почекати на вулиці. А раніше ти їх не зустрічав? Кого? Тих двох, що увійшли. У його голосі знову з'явилися жовчні нотки. Ні, вони мені абсолютно незнайомі. Вони розмовляли між собою? Здається, так. Звичайно ж, розмовляли. Ще б пак, вони були настільки поглинені своєю розмовою, що не помітили і штовхнули мене. Випадкові відвідувачі рідко заглядають до блакитного місяця, констатував Нікі. Думаєш, то вони? Запитав я, починаючи хвилюватися. Я їх, мабуть, впізнав би, якби знову побачив. Його очі звузилися. Можливо, і вони. Їх має бути принаймні двоє. Один вистежив жертву у Вашингтоні, дізнався номер місця у поїзді, інший скоїв вбивство. Той із Вашингтона мав приїхати сюди після, якщо вбили з метою пограбування, щоб розділити здобич, якщо без пограбування, щоб розплатитися зі спільником. Я потягнувся за слухавкою. Минуло менше півгодини, відколи ми пішли з блакитного місяця, продовжував Нікі. Вони тоді тільки заходили туди, а обслуговують у цьому кафе надзвичайно повільно. Той, що йшов до Хедлі пішки, мабуть, помирає з голоду, та й інший, мабуть, не кращий. Напевно, всю ніч гнав сюди машину з Вашингтона. Якщо здійсните арешт, негайно зателефонуйте мені, розпорядився я по телефону і повісив слухавку. Поки ми чекали, ніхто з нас не промовив жодного слова. Ми тинялися по кабінету, уникаючи дивитися один на одного, ніби вчинили щось ганебне. Нарешті пролунав телефонний дзвінок. Я схопив слухавку та вислухав повідомлення. Потім сказав «Окей» і повернувся до Нікі. Один з них намагався втекти через кухню, але Вінс передбачливо поставив охорону біля чорного ходу, і голубчик попався. Схоже, наші підозри справджуються, сказав Нікі з крижаною усмішкою. Я мовчки кивнув головою. Нікі глянув на годинник. Боже мій, вигукнув він, адже я хотів сьогодні раніше взятися до роботи, а сам втратив купу часу за розмовами з тобою. Він підійшов до дверей, і тут я його гукнув. Послухай, Нікі, а що ж ти намагався мені довести? Що ланцюг висновків може бути побудований за всіма правилами логіки, проте висновок буде хибним, відповів він. А, Чого це ти смієшся? В'їдливо поцікавився Нікі, але не витримав і сам засміявся.